Ку-ку всім кризенята! Мене звати Ярина.
А мене Уляна, і це Crazy House.
Божевільний блог двох божевільних дівчат. Прррр. Я хотіла б задати вам одне питання. А часто у вас буває таке, що все починає бісити? І я зараз не говорю про моменти, коли ви написали повідомлення В К, хтось його прочитав, але не відписує.
Чи коли хтось поруч їсть тістечко і не хоче з вами ділитися. Хоча.
Это что же, делиться? Ни за что! Не царское это дело делиться!
Думаю, у кожного бувають дні, коли буквально все навколо просто бісить.
Тоді ще кажуть, що ти став не з тієї ноги. Так, не з тієї.
Деколи люди починають бісити тебе настільки, що ти ледь стримуєш себе.
І для того, щоб вивести тебе із себе, потрібно зовсім небагато. Ходи гуляти.
Ні.
Ходи гуляти.
Мене болить голова.
Ходи гуляти.
Ні.
Ходи гуляти.
Нікуди я не йду.
Ходи гуляти, дай мені пити.
Якщо вам все-таки вдалося когось вивести із себе, і він доволі жорстоко з вами поквитався, не ображайтеся на нього. Можливо, він добра людина. Проте зі слабкими нервами.
Десь я вже це чула.
Як на мене, найдурніше, через що можна ображатися на людину, так це через її вподобання. Адже у кожної людини є свої інтереси, і вам не обов'язково їх з нею розділяти.
А ще дурніше ображатися на людину за її зовнішність. Адже вона не обирає, якої їй народжуватись.
Але якщо додати у нашу розмову трішки іронії і гумору, і поговорити про те, як подруги вирішують суперечки на рахунок зовнішнього вигляду і вподобань, вийде нічогенько.
Ярина, го на дискотеку.
Окей, але допоможи мені в чому піти. В кедах чи балетках?
Е, ти хочеш йти на дискотеку в кедах? Е, перепрошую, в балетках? Ти вважаєш, що це нормально? Особливо цей колір. Та геть чисто з глузду з'їхала. Дискотека – це не місце для такого взуття.
Мама, я виносити сміття! Па-па! До тих людей, які мене частенько дратують, відносяться такі типи, які завжди на все ображаються. У будь-яких ситуаціях, у будь-яких випадках, при будь-яких обставинах.
Думаю, вам теж не до вподоби такі особистості.
Нам не змінити людей, тому сприймаємо їх такими, якими вони є.
Ще у дев'ятнадцятому столітті Авраам Лінкольн казав: ким би ти не був, будь краще.
Тому будьмо терплячіші один до одного, і хай ніхто і ніщо вас не дратує.
Хм, размечтались!